Всім доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління. Дата випуску автомобіля 11 місяць 2012 року в комплектації Bose. Автомобіль тільки пригнаний з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований, готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. Пробіг автомобіля становить 211 тисяч. Пробіг автомобіля оригінальний, підтверджений сервісною книгою, випискою з РДВ. Також можна провірити пробіг за допомогою платних сервісів, Авторія, CarVertical або безпосередньо під час огляду за допомогою комп'ютерної діагностики, будь ласка, без жодних проблем. Автомобіль має двигун 1,5 літра, 81 кВт, 110 кінських сил, шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль знаходиться в дуже гарному кольорі. Це коричневий перламутр, надзвичайно гарний колір. Під час сонячної погоди він переливається і автомобіль виглядає просто феноменально. Камера не в змозі передати весь цей блиск, весь цей металік, але повірте, колір надзвичайно гарний. Так може вдасться. По кузову автомобіль має один підкрас, це праве заднє крило. Нема нічого серйозного. Є така проблема за кордоном, є у них дуже гарні стовпчики, невеличкі бетонні або металеві на парковках біля супермаркетів. І вони надзвичайно гарно царапають наші автомобілі. Тому приблизно 70% автомобілів, які пригнані з-за кордону, у них задня ліва, права арки, крила мають підфарбування. Нічого страшного тут нема, лише косметика, ні про яке ДТП мова не йде навіть близько. Всі стікла в автомобілі рідні, включаючи лобове. Також жодний болтик на автомобілі не крутився. Всі прийоми в оригіналі. Зараз швиденько пройдемося прибором, щоб все стало зрозуміло. Оце крило. 168, 147, 190, 183, 256, 308, 338, 187.
Косметика. Нічого страшного абсолютно. Зробили гарненько. Нема ніяких проблем. Все решта автомобіля в рідній фарбі. Ще раз повторю, нічого не крутилось, не знімалось, не відкручувалось. Автомобіль надзвичайно комфортний. Взагалі Меган – це та машина, яка не потребує жодної реклами. Це один з найпопулярніших автомобілів в Україні. Люди їх дуже люблять, тому що вони надійні, вони надзвичайно економні. Розхід палива у даного автомобіля складає близько 5 літрів, а по трасі можна вкластися в 4 легко, якщо їхати не більше 100 км. Це вже перевірено неодноразово. Надзвичайно комфортний автомобіль, вмісткий, гарна шумоізоляція. Ну, люди їх дуже полюбляють. Гарно тримають дорогу. І так як я і казав, фарбоване лише ліве заднє крило і все. Все решта автомобіля в рідній фарбі. Так, і кришка багажника у нас 110, 100, 117. Так, швиденько покажу проєми, щоб людина, яка буде їхати дивитися автомобіль, вже чітко знала. Зараз отак. І мала представлення про цей автомобіль. Так, нагадую, що тут на приборі є крапочка. Ось вона. Щоб не було потім непорозумінь. Звертайте увагу на цю крапочку. Передній проєм 43,4, Автомобіль знаходиться на дуже гарних оригінальних 17 легкосплавних дисках, на гарній зимовій резині. Ззаду резина трошки гірша, там процентів 30-40 залишку. Спереді резина в дуже гарному стані. Також в комплекті з автомобілем йде ще два літніх колеса. Людина могла після закінчення зими перезутися і вже їздити на літній резині, не зношуючи зимню, тому що вона коштує недешево, її треба берегти. Так, і залишився у нас задній проєм, вже крашилось. Так, заднє крило, луска. Так як я і казав, нічого абсолютно нема, лише косметика. Ні про яке ДТП мова не йде навіть близько. По салону автомобіль в надзвичайно чудовому стані. Чистесенький, охайний. Це один з найкращих салонів, який може бути встановлений на Megane. Це оригінальний шкіряний салон зі вставками алькантари. Це не замінник, він не потріскається, не розлізеться. Ті, хто мав справу з Меганами, з замінниками, знають, що у них оця частина надзвичайно швидко тріскається. Тут такого нема. Ці сидіння мають електропривід. Також вони мають пам'ять сидінь. Три режими пам'яті. Це надзвичайно зручна опція, якщо в сім'ї автомобілем користуються більше, ніж одна особа. Для того, щоб не гратися, не переставляти постійно крісло, натиснули одну кнопочку і все. І все автомобіль зробить за вас. Також підігрів сидінь. По дверним картам, по панелі немає жодних потертостей, подряпин. Руль в гарному стані. Підлокітник, все як нове. Пороги цілі, всі резиночки, нічого не подерте, не порвано. Позаду автомобіль також дуже охайний, збережений, чистесенький салон.
Знову ж таки, всі резинки, все цілесеньке. Так як я казав, автомобіль має надзвичайно вмістке багажне відділення. Шторка прибирається. Тут у нас знаходиться компресор, піна, тобто ремкомплект, та ключі до фаркопа. Фаркоп у нас з'ємний. Надзвичайно приємна опція. Але фаркоп — це найкращий парктронік, тому при можливості краще його не знімати. Дверні карти. Надзвичайно все збережене. Враховуючи те, що на даний момент автомобілю 10 років, стан просто надзвичайно чудовий. Пасажирське сидіння також з підігрівом. Все ціленьке. Гарні вставки. Надзвичайно гарний салон. Дуже. По комплектації, так як я і казав, це одна з найтоповіших комплектацій. Це Bose. Він має складання дзеркал. Дзеркала у нас чорні, чорний лак. Також автомобіль має передні денні ходові вогні ледовські, передній парктронік, задній парктронік. Також у автомобіля присутній безключовий доступ. 4 склопідйомника, складання зеркал, підігрів зеркал. В автомобілі встановлена преміальна акустика Bose з підсилювачем, а також з сабвуфером, який встановлений в ногах у переднього пасажира. Також у автомобіля присутня ESP, Start-Stop. Опа. Також у нас є датчик світла. Тут у нас датчик дощу, мультируль, Air Quality Sensor. Автомобіль здатен фільтрувати вихлопні гази. Також у автомобіля присутня двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп. Автомобіль заводиться з кнопки, заводиться з півоберта, нема ніяких помилок, абсолютно. Музика Bose. Також у автомобіля є камера заднього огляду з траєкторією руху.
Також у автомобіля встановлена навігація, електроручник. Дуже комфортна опція. Також у нас круїз-контроль є. Також в автомобілі присутній панорамний дах, який має 4 положення. Переднє вікно, люк відкривається, заднє йде як оглядове вікно. Вони обидва зі шторкою, при бажанні, щоб не світило сонечко, можна закрити або відкрити і насолоджуватися теплою погодою. Такий надзвичайно гарний автомобіль на даний час є в продажі. Кого ж цікавить, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону 066 267 8987. Звати Анатолій. Відповімо на всі ваші питання. Розповімо докладніше про автомобіль. Все, що ви не почули у даному відео, будь ласка, телефонуйте, питайте. Жодних зауважень по автомобілю нема. Зараз так швиденько обійду. Ніяких вмятин, серйозних царапин, подряпин, потертостей, притертостей автомобіль немає. Дуже гарний стан. Тому приїжджайте, телефонуйте, оглядайте, купляйте для себе даний автомобіль і насолоджуйтесь, тому що він вам принесе лише задоволення. Це я вам можу гарантувати, як дзеркало. Все, будь ласка, чекаємо на ваші дзвінки. Гарного всім вечора, мирного неба. Все буде Україна, перемога буде за нами. До побачення.